Переможці та переможниці міжнародної олімпіади, вихованці та вихованки Южненської школи «Індиго» представили Україну на конкурсі з ментальної арифметики. Діти з Южного змагалися із представниками та представницями 10 країн світу. Всього було 216 учасників та учасниць. Міжнародна олімпіада відбулася 30 вересня у Молдові.
Ми туди приїхали, побачили кількість дітей, деякі почали сльози одразу. Ми бачили, що інші діти з інших країн рахують, сидять. Я своїм дітям сказала, ми розслабляємося, ми і так 4 місяці кожен день по 80 прикладів, на 10 дій трьохзначних. Тобто діти готувалися, ну, так, сильно, потужно. Коли мені дали результати нам, ми просто були, я за них, просто ми там цілували, обнімалися, пригали, скакали. До речі, організатори дуже красиво все зробили нам екскурсію гарно по замку Мімі. Там, до речі, наш Зеленський, вони там всі президенти, наш недавно президент там побував, там фото його. Ну, загальні враження просто супер.
На олімпіаду за кордон поїхали двоє учнів та одна учениця школи «Індиго». Варварі, Тимуру та Костянтину вдалося вибороти перші місця. Діти привезли додому кубки та дипломи. До міжнародної олімпіади з ментальної арифметики вони готувалися щоденно.
Я у себе сумнівався, а потім зібрався.
Багато було учасників на змаганнях?
Так.
З тобою їхали мами з татом та підтримували?
Зі мною їхала тільки мама і сестра.
Спочатку ми приїхали до замку Мімі, там були фонтани. Ми спочатку на них трохи погралися, потім пішли у скляну залу. Там проходила олімпіада 8 хвилин. Потім був вільний час 2 години. Потім нагородження. У мене дуже добре виходить писати задачі.
Добре, а що цікаво у вас відбувається на уроках?
Я там часто заробляю 12 балів.
На олімпіаді треба було рахувати приклади. Я зробив 34 приклади за 8 хвилин.
Школа ментальної арифметики «Індиго» в Южному функціонує з 2016 року. Під час повномасштабного вторгнення навчання не припиняли. На міжнародній олімпіаді учні та учениці школи брали участь вперше.
Ментальна арифметика дуже файно розвиває мозок. Дитина, коли рахує, тут не тільки додавання віднімання, тут же множення, ділення, від'ємні числа. Дитина, по-перше, і в школі їй легше вчитися, а мета, щоб діти Показали, хто найкращий, тому що коли дитина швидко рахує, це із області фантастики. Тому що на це дивитись, по-перше, як тренеру велике щастя. І по-друге, для дітей, для батьків, їм легше в школі.
Команду школи ментальної арифметики «Індиго» запросили взяти участь ще в одній олімпіаді. Вона проходитиме в Баку наступного року.